Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Визначна особистість. В обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку, присвячену діячеві Української національної революції Сергію Шелухіну. Творчість під час війни. Чим живуть черкаські митці і якими ідеями надихаються? Шахрайство в інтернеті. У кіберполіції розповіли про найбільш поширені шахрайські схеми. Доба в області почалась із затяжної тривоги через чергові ворожі атаки. За попередніми даними, наші оборонці знищили три шахеди в небі над Черкащиною. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець. Минулось без потерпілих. Однак уламками та вибуховою хвилею пошкоджено майно кількох підприємств у Черкаському районі. В одному випадку склад, в іншому – вікна в будівлі. Про атаку на промисловий об'єкт у Черкасах повідомив під час ранкового стріму і міський голова Анатолій Бондаренко.
На жаль, мушу констатувати факт, що у місті Черкаси є один приліт, промисловий об'єкт. Значить, з людей, дякуючи Богу, ніхто не постраждав. Більш детальнішу інформацію, я думаю, що подивитися на сайтах Де Ес Ен Ес і обласної військової адміністрації.
У Черкасах сталася трагічна Де Те Пе на вулиці Смілянській. Попередньо поліцейські з'ясували, що водій автомобіля ЗАЗ при виїзді з прилеглої території перетнув подвійну суцільну лінію та скоїв зіткнення з автомобілем «Кіа». У результаті аварії загинув вісімдесятичотирирічний пасажир першого транспортного засобу. шістдесятип'ятирічного водія госпіталізували. За фактом Де Те Пе слідчі відкрили кримінальне провадження. Медикаменти та сухпай черкаські благодійники з фонду «ЛАД» продовжують працювати на перемогу. Цього разу організація передала бійцям ГУР ліки, засоби зупинки крові та харчові тривалого зберігання. Допомога вже на фронті.
Волонтерський штаб «ЛАД» передає допомогу військовим спецпідрозділу «Артан». Щиро дякуємо захисникам. Слава Україні!
Героям слава, я вам теж дуже вдячний. Все пригодиться. Дуже дякую.
Тож в організації продовжують підтримувати категорійне населення. Для цього громадянам, зокрема В П О, формують та роздають продовольчі набори. На місці роздачі діє склад одягу та взуття, де охочі можуть безкоштовно взяти необхідне. Мешканців Сміли цікавить, коли стануть теплими батареї у їхніх оселях, школах та дитсадках, бо поки що опалювальний сезон розпочався лише в медичних закладах. Це питання прокоментував міський голова Сергій Ананко.
На жаль, у нас школи і садочки не відокремлені котельні, тому вони В загальній системі теплопостачання. Завтра ми розпочинаємо опалювальний сезон по всьому місту. З першого одинадцятого буде розпочатий опалювальний сезон. Сподіваємося, що ми його завтра розпочнемо, запустимо всі котельні нашого міста. За вихідні прогріються навчальні заклади, вже з понеділка діти будуть в теплих приміщеннях навчатися і отримувати освітній процес. Тому опалювальний сезон з першого одинадцятого ми розпочинаємо по всьому місту.
Робітничі професії стають усе запитанішими серед роботодавців Черкащини. Про це очільник області Ігор Табурець поспілкувався з колективом Канівського вищого професійного училища. Тут діють потужні навчальні центри, майстерні та лабораторії. У закладі поступово оновлюють навчальне обладнання та впроваджують нові підходи до освіти. Наголос саме на практичній складовій. Чимало студентів поєднують навчання з роботою. Крім того, в області фіксують зростання популярності робітничих професій серед молоді. Зі слів начальника О В А, цього року обсяг регіонального замовлення на підготовку таких кадрів у закладах професійної професійно-технічної освіти становить майже три тисячі осіб. У Черкаському краєзнавчому музеї відкрилася виставка, присвячена сто шістдесятиріччю з дня народження видатного діяча Української національної революції Сергія Шелухіна. Більше про це у наступному сюжеті. Сергій Шелухін народився у селі Деньги, що на Золотоніщині. Правник за освітою, він став одним із лідерів національного руху в часи Української революції. Його праці в галузі права та історії, а також активна публіцистична діяльність були спрямовані на створення основ української державності.
Вже незалежності стало відомо про його діяльність, про таку значну і в урядах Української Народної Республіки, і в еміграції, і до сімнадцятого року. І всі оці добрі справи, ну, вирішено, щоб вони були відомі суспільству.
Виставка не тільки нагадує про життєвий шлях діяча, а й демонструє унікальні експонати, документи, листи та публікації, які розкривають багатогранність діяльності Сергія Шелухіна.
Вдалося віднайти досі неоприлюднені, унікальні ретросвітлини, а також документи, пов'язані із життям нашого, без перебільшення, знаменитого краянина, який дійсно є харизматичною постаттю.
Протягом тривалого часу Анатолій Воропай і Григорій Голиш працювали над цими матеріалами, адже постать Сергія Шелухіна є яскравою для періоду Української революції, каже заступниця директора з наукової роботи Тетяна Валах. Завдяки їхнім зусиллям вдалося зібрати цінні документи, що висвітлюють внесок діяча у становлення української державності та його діяльність у ті бурхливі часи.
Багато в нього історичних праць, де він обґрунтовує право України на незалежність, на кордони власні, право України існувати як незалежна держава.
Зі слів Давида Сороки, така визначна особливість не має бути забутою, адже за радянської влади намагалися стерти інформацію про нього та спотворити нашу історію. Ми ж повинні відновлювати і пам'ятати своє минуле.
Ми відновлюємо історичну пам'ять і розповсюджуємо інформацію про земляка, нашого земляка, тобто Черкащини. Та й загалом ми відновлюємо інформацію про події Української революції, доповнюємо її, тому щоб державотворці минулого не були забуті.
Після завершення презентації виставка буде переміщена для постійного зберігання в Золотоніський краєзнавчий музей. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA. Війна стала на заваді реалізації багатьох планів і проєктів у культурно-мистецькому середовищі. Чим живуть сьогодні, про що мріють і якими ідеями надихаються черкаські митці? Ми навідались у творчу майстерню Олександри Теліженко, заслуженої художниці України.
В творчій майстерні заслуженої художниці України Олександри Теліженко завжди панує особлива атмосфера. Тут працюють майстрині, які створюють неповторні авторські колекції автентичного одягу, атрибутики, українських символів. Робота не припиняється, незважаючи на війну, хіба що захисного кольору у виробах побільшало. Не спадає і інтерес до спадщини, і до наших витоків. Учні Черкаської загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять на чолі з педагогом-організатором Віталіною Постоєнко завітали до Олександри Теліженко неспроста. Вони беруть участь в обласному конкурсі «Славетні українці Черкащини», який проводить Центр туризму і краєзнавства. І свою роботу вирішили підготувати саме про відому черкаську майстриню.
І зараз у нас є чудова можливість просто зануритися в певне її таке біографічне життя і якраз таки спробувати і відчути те, те, що проживає пані Олександра.
Відчути особливу магію українського орнаменту дівчата вирішили особисто, одягнувши роботи майстрині.
Він дуже класний, тобто в мене, як ви бачите, джинси, і воно класно компоніює, компонується, так, типу, традиції і сучасний стиль, це воно можна носити повсякденно і на якісь свята, ну, це дуже класно.
Я думаю, в такому платі можна будь-де, тому що воно універсальне, воно і нарядне, і повсякденне. Знаєте, таке наповнення, так, так, якось отак.
Неймовірно, мені дуже подобається. Така атмосфера взагалі надзвичайна. Дуже, дуже творче, дуже красиво.
Окрім ознайомлення з роботою творчої майстерні, дівчата мали змогу поспілкуватися із Олександрою Васильівною особисто, почути багато цікавих думок. Олександра Теліженко також задоволена спілкуванням.
Дуже потрібно, тому що без оцих знань молодь не розуміє, чого йти на фронт, чого захищати Україну і яку Україну. Ми ж знаємо, ну, не ми, а так, народ в, широкі, в широкому загалі.
Переважно негативи, оце знають. А ті позитиви, які дуже часто глибоко сидять в історії не тільки України, а цілої планети, так вони ж не знають, тому що треба для цього трохи попрацювати. А якщо цього знань цих немає, ну так і немає гідності, гордості за Україну, смислу життєвого немає, а він повинен бути.
Найближчими днями Олександра Василівна вирушає з культурною місією в одну з країн зарубіжжя, а значить, прихильників української ідеї у світі стане більше.
На Канівщині поліцейський офіцер громади Віталій Степанець та жителі сіл знайшли бабусю зі Степанців, яка загубилася. Про те, що вісімдесятишестирічна мати вийшла з дому в поле та не повернулася, повідомив син. Поліцейський згуртував місцевих жителів. Люди всю ніч прочісували поля, пагорби, лісові стежки, але марно. Відтак Віталій Степанець розіслав орієнтування та поширив прикмети зниклої в соцмережах і на місцевих сайтах. Здавалося, що надію втрачено. Однак зателефонувала жінка з сусіднього села, розташованого за двадцять кілометрів, та розповіла, що неподалік лісового масиву бачила дуже схожу бабусю. Коли поліцейський офіцер громади разом із небайдужими громадянами прибули на вказане місце, до них з лісу вийшла змучена старенька, яка дві доби блукала без їжі та води. Медики оглянули жінку та підтвердили, що її життю нічого не загрожує. Що таке скам, як його розпізнати та захиститись, про найбільш поширені шахрайські схеми, зокрема продаж неіснуючого товару, фішингові шахрайства чи фейковий виграш у відео кіберполіції.
Скам – це будь-яке шахрайство в інтернеті, коли вас намагаються обдурити, аби вкрасти ваші гроші, дані або доступ до облікових записів. Тобто це коли хтось вам щось пропонує, але насправді такого не існує. Тож основні види скаму, про які варто пам'ятати. Фішинг, коли шахраї надсилають вам фейкове повідомлення із посиланням на сайти, аби викрасти ваші дані або паролі. Псевдолотереї, коли ви виграли цінний подарунок або космічний приз, однак для його отримання вам достатньо передати ваші персональні дані. Насправді такого призу не існує. Інвестиційні афери обіцяють легкий та швидкий прибуток, однак насправді ви втрачаєте свої кошти. Товар за підозріло вигідною ціною – онлайн-шахрайство під виглядом магазинів. Ви оплачуєте, однак не отримуєте. Як розпізнати скам? Пояснюємо. Обіцянки шахраїв занадто привабливі, аби бути правдою. Наступна ознака скаму – терміновість, передача даних або оплата. Також це незнайомі відправники, підозрілі посилання та відсутність реальних відгуків про компанію або магазин. Базові поради, як захиститися від скаму.
Не передавайте особисті дані або свої паролі незнайомим особам. Перевіряйте будь-яку інформацію, перш ніж щось купуєте або інвестуєте. Ігноруйте повідомлення про виграш, якщо ви не брали участі у розіграші. Використовуйте сучасні антивірусні програми, оновлюйте своє програмне забезпечення та використовуйте складні паролі.
Більше порад та рекомендацій на сторінках Ем Ве Ес України та кіберполіції. Під впливом північного циклону Лідія жовтень прощається з Черкащиною нестійкою, хмарною та вологою погодою. Температурний фон суттєво не зміниться – одинадцять-тринадцять градусів тепла. Дискомфорту та відчуття холоду додаватиме рвучкий вітер північної складової. За прогнозом на перше листопада хмарно з проясненнями. Місцями невеликий дощ, вдень пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий. Температура в області вісім-шістнадцять градусів, у Черкасах сім-п'ятнадцять. Здавна перший день листопада вважався проводами осені, зустріччю зими, тому святкувався усюди. Якщо цього дня буде холодно і піде сніг, то весна прогнозується пізня й холодна. А якщо відлига, наступного року слід чекати на теплу і ранню весну. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами в соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє, все буде Україна!